Доброго дня. Сьогодні я, Яна Зінкевич, ветеранка бойових дій, хочу поговорити з вами про важливий закон – закон про канабіс. Зараз він є надзвичайно актуальним. Я переступаю перед вами як людина з інвалідністю, як людина, яка отримала чотири контузії, як людина, яка на війні отримала десять черепно-мозгових травм при, при зіткненні з іншим транспортом бойовим, як людина, яка зараз поламала навіть на візку дві ноги. Кожного дня я страждаю від болю, від болю страшного, від болю нетерпимого, від болю, якого хочеться плакати. Кожен день в нашій країні таких людей страждає десятки і сотні тисяч. Кожного дня вони отримали Пе Те Ес Ер, вони отримали якісь бойові травми, вони отримали цивільні травми. Це не є якоюсь різницею. Нам потрібно розуміти і кожному з нас, що зараз від нас, е, вирішується, від нашого рішення вирішується доля цих людей. Доля людей, які вже готові нелегально десь купляти, щось робити, переходити на наркотичні засоби, чого б нам не хотілося, і робити все для того, щоб отримати єдине – знеболення. Тому що коли ти живеш з таким, кожну секунду ти думаєш тільки про це. Я переборюю себе, працюючи в наших лавах, працюючи за Україну, роблячи свій батальйон госпітальєри і працюючи кожного дня над ним, але кожна секунда дається мені великою тяготою. І тому я від себе, від наших пацієнтів, від наших друзів, якої велика кількість, у нас, на жаль, уже понад півтора мільйона ветеранів, я прошу вас проголосувати за цей закон. Так, він зараз трошки не ідеальний, але дуже багатьом фракціям, я знаю, що сказали, що врахують їхні поправки. І я, як член Комітету охорони здоров'я, обов'язково також допоможу, щоб їх врахували. Тому моє прохання і прохання пацієнтів сьогодні підтримати цей закон і обов'язково не обійти його увагою, навіть якщо зараз він не ідеальний. Дякую.